Всіх вітаю на каналі. Слава Україні! Героям слава! Хочу зняти посіви, посіяні цією саморобною сівалкою моєю на десять сошників, п'ятнадцять сантиметрів відстань між рядками, виходить півтора метра захвату. Зроблено до міні-трактора Шифенг ес еф двісті сорок. Зараз взагалі знаходжусь на лікарняному, захворів, ангіна. От, уже тиждень, як то кажуть, хворію. Але думаю, цього, як то кажуть, сьогодні погода сонячна у нас, до... Чуть прогуляюсь по свіжому повітрю. От. Бо вже в кроваті надоїло лежати, але температура, то діватись нікуди, потрібно лікуватись. Так що вибачаюсь заодно за голос, трошки хриплий. І не можу голосно говорити. Так, сівалка поки що стоїть на вулиці на зберіганні, так як навіс тут робив. В принципі, вже майже дороблений, але ти простудився, до речі, коли робив навіс, холодної водички попив, те се, те й якось так. Сівалочка тут стоїть, грабіна не крашена, так як буду трошки її допрацьовувати, зроблена на скору руку. Сажалка також тут стоїть, завжди то я зберігаю такі агрегати під навісом. Ну, цей рік будуть зимувати, де від цього не дінешся. Тут лапи був погнув, зняті, буду їх пробувати реставрувати, а ні, то буду щось інше тулити. Так як вони слабенькі, це були з міжрядного культиватора. Ну, цепок змазав, так бункер почистив, в принципі. Самі сошники не мазав. Побачу, як вони будуть крутитися, можливо, доведеться їх перемазати підшипники, якщо десь щось не так, а ні, то будуть працювати і так. Пружини зняв, оці, що тут були, щоб вони не ржавіли і не розтягувались. Так я в сажалці також постійно попускаю пружини. Ось вони тут ослаблені, щоб не пнуло, і задні також. Якось так. Давайте перейдемо до посівів. Було тридцять сантиметрів снігу, а ось вже сьогодні у нас все розтало, дощ валив, тут сонечко вже наче як весною. Так, від Вані Кійко сорт Богемія. Правда, в пізні сроки посіяний, то він так виглядає слабенько. Посів був десь в середньому двісті двадцять кілограмів на гектар я виставляв. Це було десь в районі дев'яносто-сто зернинок на один метр я ставив.
Ось тут Еміль. Еміль виглядає доволі непогано, але бачите, як покривуляв. Це ще сіяно на анкерах, коли я сівалку тільки зробив, перший тест у мене був. То, в принципі, вони також посіяли доволі непогано. Тут з краю до половини я був пройшов два рази. Так як там то забилось було, то ще щось. Відступав тут десь приблизно пів метра між сортами і з краю там пайова пшениця. Така земелька м'якенька, але донизу наче ще й промерша. Трошки пожовтіння є, так як вологи було багато. Ось бачите, богемія геть ріденька получилася, але рядочки є, думаю, щось вийде. Ось тут, бачите, був пропуск, підзабилося, потім ось видно куча висипалася. От і так получилася така кучка. Ну це ще ж тоді на анкерах. Тут, в принципі, на сошниках наче все гаразд. Там ось також був два рази проїхав, забилося. І вон, бачите, також яка куча. Висипалась зерна. Не піду туди топтати. От. Тут уже потім я підналаштував, далі поїхав, все нормально. Так, що тут у нас Еміль? О, коти вже ззаду йдуть. Бояться, щоб я хворий. Зі мною нічого не сталося на полі. Так. Ну, Еміль взагалі гарно виглядає. Ось тут також ми з дружиною, це перший наш прохід, зупинялися, перевіряли, підсіпнули. Бачите, десь в шлангах тільки було трошки збиралося кучка. Потім далі поїхали, все нормально. <clears throat> Яка ще задишка така. Ну, думаю, щось буде. Це перший рік сіяв. Було сухо, потім вже трошки влага пішла. От, ну, сроки, в принципі, в землю ми хорошу сіяли. Нормально зволожено, але що вже були пізні сроки. Я вже на сьогоднішній день не пам'ятаю, є відео. Начебто оця буде в нас е, дев'ятого жовтня сіяна, чи сьомого, щось таке, а ця на тиждень пізніше сіяна. Ось було також забилося. Почало пропускати, бачите, яка прям куча. Ось рядок з пропуском іде. От бачите, пропав. Зупинились там, підсіпнули. Все, далі рядок є. Ну, вже на сошниках такої проблеми не було.
Це з анкерами така була проблема. Ось також, бачите, пропуск з краю, потім десь уже висипалось, пішло нормально. Не знаю, напроти сонця який буде фон. Так, це у нас Богемія. О, трошки вітерець. Ну так, сьогодні три градуси тепла, ну Еміль взагалі дуже гарненько виглядає. Мені подобається, <laughs> що покривляв, це аж смішно. Так, коти, це ви вирішили за мною аж в конець города пройтися? Так, Богемія і наша пайова пшеничка. Ну, на пайовій, я вам скажу, фон доволі хороший. Доволі таки хороший. Не знаю, що за сорт. Так як, ну, в мене свого паю немає, просто люди продавали пай. Я купив, так як в мене в минулому році врожай дуже поганий, а, як то кажуть, худобу потрібно годувати, то довелось купувати. А вже бачу хороше насіння, то вирішив перевіяти саморобною віялкою, то ще переробив стареньку. От, і взяв насіння собі відібрав. Два рази перевіював. От вона по сравненню з Емілем, в порівнянні, от така тоненька. Мабуть, якась буде високоросла. От. Богемія низенька йде. А Еміль такий листок у його більш широкий йде. І також вона низькоросла йде, бачите? Тут ще листочки широкі такі. Коти, ковбаси з собою я не брав для вас. Я не думав, що ви ззаду побіжите. Так, що, зараз перейдемо на інший город, подивимось, там також пайову я сіяв. Так, оце сусід під фрезу сіяв після картоплі. Ну така, нічого, він в суху землю посіяв. До речі, гарненько виглядає пшеничка, думав, буде гірше. Це ще потрібно цього куща буде прибрати, так як це відноситься цей кусок до мого городу. Ну, руки ніяк не дійдуть. Розібратись, щоб город наповну використовувати. Так, ну ось тут фон пайової пшениці. Тут була У мене передискована пшениця, яка не мала врожаю. Я її задискував, потім ще раз зади... задискував. От, получається, дві дисковки. Вона в фазі якраз мав колосок бути на неї викидатися. Я її задискував, так як там не було колоска толком. Пірей ще заглушив. Я пірей потравив. Задискував, потім потравив пірей, потім ще раз задискував. І потім вже була оранка. Вже осінню, коли трошки дощики почалися. Оранка, культивація. І ось так посіялась вона, ця пшеничка. В принципі, ну такі кінчики листочки, бачите, прихворіли чомусь. Але, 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 так фон поля доволі таки непоганий. Хочу пройти, отут у мене було кубло пір'я. Трошки погано воно тут оралося. Я навіть знімав передплужники, так як підзабивало. Мала відстань у мене там на плузі між передплужником і корпусом. <clears throat> Ну, вигляд хороший. Побачимо, звісно, як вона перезимує, бо у нас, бачите, які ці зараз зими дуже такі несприятливі. Постійно сніг, потім воно щось незрозуміло. Ну, пірій цей, в принципі, ще трави весь жовтий лежить. Також, бачите, покривуляв. Але сошники свою роботу зробили. Тут таке поле було не дуже рівне. Але, в принципі, гарненько. Ось тут також було пірій, бачите, чуть підзабивало по краю. Ну, так, нормально. Жінкою сіяли, а вона, я бачу пірій, де починає скидати газ. А вона мені кричить. Каже, куди ти стаєш, давай газу, каже, воно краще сіє. Ого. М'якенько тут, водичка завжди стоїть, я розорку тут залишав. От. Каже, давай більше газу, воно краще сіє. То я потім третьої пониженої, як то кажуть, в газ пол. Та ти що, красота. То відмінно, в принципі. Ось якось так. Добре. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. До побачення. Потім буде відео із установкою тахометра, так як почав робити, захворів і зараз поки що на лікарняному ліжку.